По великому рахунку, в інші роки ми в ці дні вже запускали опалення. От кожну котельню ми обов'язані на цій неділі кожну грубку запустити. Запалив дрова, прогрів, все нормально, все працює, хай поки в резерві побуде. Всі без винятку перевірять систему теплозабезпечення. Всі котельні протопить, всі грубки протопить, дрова перевірить, все треба зробити. Кожен з нас повинен думати, як вижити цю зиму, якщо ворог розіб'є всю систему теплозабезпечення. Хто дачу має, він знає точно, якщо тепло пропало в квартирі, він спільно з домовим комітетом, відповідальними, ЖЕКом спускають воду і поїхав на дачу. Хтось поїхав в село. Але кожен сьогодні повинен знати, куди він буде рухатись, якщо нема опалення. Ну нічого не зробиш. Він другий раз розбиває наші, наші котельні. До, до завершення ремонтних робіт там до Нового року прийдеться тепер робити. Ми звернулися з цього питання і до Міністерства енергетики, і на зустрічі з президентом, до віце-прем'єра поставили таке питання. Кожен думає, як зимувати в своїй квартирі. Можливо, це буде одна кімната, якщо декілька. Продумано, яким чином, чи це електрокамін, якщо дасть Бог буде електроенергія, чи це якийсь другий механізм, яким чином буде грітись у цій квартирі. Не виняток, будемо і буржуйки додатково купляти, тримати в резерві. А ми повинні все зробити, щоб вижити. Кожен думає за себе. Кожна установа, кожна бібліотека, кожен будинок культури, кожне підприємство повинен думати, яким чином він буде опалюватись, якщо опалення не буде. Або куди він переїде на опалювальну площу, там, де є опалення на дровах. Сьогодні, за цю неділю, кожен повинен спрогнозувати свою ситуацію.